Вітаю! Мене звати Дем'яненко Олександра, я учениця 4 Б класу Дніпровської гімназії номер 37. Тема мого проєкту «Дніпро та що він в собі несе». Дніпро – це найголовніша водна артерія нашої країни. На берегах Дніпра та його приток проживають майже 60% населення та розташовані одні з найбільших міст – Київ, Дніпро, Запоріжжя. Найбільша річка нашої країни є головним джерелом питної та промислової води. Разом з цим виникає важлива потреба збереження ріки та її чистоти. У поверхневих водах Дніпра виявлено 161 забруднювач, якими є сільськогосподарські хімікати, фармацевтичні препарати та якими є речовини, які використовуються у парфумерії. Серйозною проблемою екології Дніпра є цвітіння води. Цвітіння відбувається із-за розмноження деяких видів синьо-зелених водоростей. Із-за синьо-зелених водоростей виникає дефіцит кисню у воді, що стає причиною смерті деяких водних жителів, риб та інших. Активне цвітіння Дніпра відбувається також через використання синтетичних миючих засобів, які містять фосфат. Фосфат для водоростей є по суті добривом, що допомагає їм розповсюджуватися. Заборона фосфатів є дуже важливою для збереження екології Дніпра. По суті, зараз кожна пральна машина є забруднювачем річки Дніпро. Ще одна глобальна проблема не тільки для річки Дніпро, а й для всього світового океану – це забруднення пластику. Пластик приніс у наше життя не тільки зручності, а й глобальну катастрофу. Ви, мабуть, чули про острів зі сміття розміром з Францію. Ми всі є винуватцями цього жахливого явища, але й всі ми можемо це змінити. Що я пропоную? Використання екосумок замість пластикових пакетів. Використовуємо багаторазовий посуд або одноразовий паперовий. Відмовляємось від пластику. Використовуємо біорозкладні сміттєві пакети. Обов'язково сортуємо сміття. Регулярно прибираємо прибережні зони. Від кожного з нас залежить чистота навколишнього середовища. Давайте дбати про наші водні ресурси та про планету в цілому.